23 листопада за головування Миронівського міського голови Віталія Савенка відбулося 19-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Віталій Миколайович ознайомив присутніх з порядком денним. По першому питанню щодо внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на 2022 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. Виділити додаткові кошти нашій опорній багатопрофільній лікарні на експертизу кошторису 90 тисяч гривень, на придбання спеціалізованого автомобіля для транспортування хворих у сумі 1 мільйон гривень. Комунальному закладу «Зоряний» на оплату електроенергії 60 тисяч гривень. На збільшення призначень програма «Назустріч дітям», придбання новорічних подарунків 100 тисяч гривень. Спортивний клуб «Арена» на поїздку на ірландський міжнародний молодіжний турнір 129 тисяч 725 гривень. Спортивний клуб «Миронівка», спортивні заходи у Вільнюсі і Тернополі 31 тисяча 500 гривень. Гуманітарному відділу за рахунок перерозподілу видатків, зменшення капітальних видатків в зв'язку з вже з погодніми умовами зменшується. Ми виділяли там на покрівлю по школах, відповідно, вони не будуть проводитися. Збільшення на заробітну плату по садочках у сумі 817 тисяч 400, по ЦДЮТ збільшення на 119 тисяч 600 гривень, міжшкільному ресурсному комбінату на 44 тисячі 900 гривень. Це в зв'язку з тим виплати будуть проводитися, що у нас є освітня субвенція, і вона буде забиратися, і є можливість виплатити по 57 статті закону про освіту по окладу. Відповідно, з місцевого бюджету теж ці кошти треба виділяти. Ми ж не можемо розділяти педагогів з освітньої субвенції, з місцевого. Потім збільшення бюджетних призначень по гуманітарному на ремонт теплотраси в Яхни, по Іванівці, там, по припису ДСНС 800 тисяч гривень і збільшення на оплату газопостачання 138 тисяч 285 гривень.
Про погодження проведення заходів до Дня волонтера у Миронівській громаді доповідала керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій.
Проведення масових
Начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко доповідав на засіданні про організацію та діяльність на території Миронівської громади призовної комісії на період дії воєнного часу.
Лікарня. Іщенко Андрій Іванович, інженер гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради. Конопушка Оксана Володимирівна, психолог третьої.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунальних підприємств Миронівської міської ради за третій квартал 2022 року доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай. Тож на засіданні виконкому було схвалено звіти наступних комунальних підприємств громади. Миронівка житло, Комунальник село Центральне, Миронівка водоканал, Миронівка благоустрій, Миронівка тепло, Карапиші комунгосп, Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги, комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» та Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Під час розгляду даних питань заслуховували керівників комунальних установ. А також було затверджено фінансовий план на 2023 рік наступних комунальних установ громади. Миронівка житло, Миронівка благоустрій, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня та лікарня відновного лікування. Начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца ознайомив присутніх з проєктом програми охорони та збереження культурної спадщини на території Миронівської громади на 2023-2027 роки.
Відповідно до чинного законодавства розроблено проект програми охорони та збереження культурної спадщини на території Миронівської міської територіальної громади на 2023-2027 роки. Обсяг, який треба для здійснення цієї програми, сягає 1 мільйон 55 тисяч. Мета, значить, реалізація державної політики у сфері збереження культурної спадщини та традиційного характеру середовища Миронівської територіальної громади, запровадження механізму покращення естетичного вигляду пам'яток культури спадщини, що розташовано в межах громади. Можу пояснити, наприклад, у нас на території нашої громади було 43 кургани, залишилося 17. А зараз іде програма по тому, що треба всі пам'ятки культури, кургани, значить, пам'ятки архітектури внести в державний реєстр. І на кожен курган, на кожну навіть у нас є, от, наприклад, пам'ятки архітектури, це церкви там Тулинці, Шандра, Владиславка, у нас на них немає ні паспортів, нічого, це все треба розробити. За один рік це зробити просто нереально. Тому програма розроблена на 5 років. Нам це треба зробити, тому що Хто не пам'ятає історію, то не має майбутнього. Пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради від 15 липня 2022 року за номером 189 про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Миронівській школі мистецтв Миронівської міської ради Київської області на 2022-2023 роки навчальний. А саме, замінити у додатку 1 рішення пункту 8 підпункту 3.4 розділ пільги по оплаті на навчання в школі і викласти його в наступній редакції. Діти, внутрішньо переміщені особи з областей України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Раніше, до початку війни, у нас було там зазначено тільки про дітей Луганська та Донецька і Криму. А зараз, в зв'язку з тим, що у нас надзвичайно багато внутрішньопереміщених, і ми вирішили викласти в такий саме, що внутрі з областей України. Прошу підтримати і проголосувати.
Про надання відповідних дозволів на засіданні доповідав головний спеціаліст сектору містобудування та архітектури Володимир Рубець. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна виступала з поданням клопотання щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» багатодітним матерям нашої громади. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному веб-сайті Миронівської територіальної громади.